Та мені насрать на тебе. І так, всім привіт! І так, всім привіт, друзі! З вами я, INDIVOR, і ви на каналі INDIVOR, ясна річ. І сьогодні ми продовжуємо грати. Та закрийте рот свій! Грати у гру, яка називається Дитя в жопі. Так, це мені надо, да? Ну, або сильний подкидышів. Де ця штука відкривається спереді? Тут типа. Фіга тут система три тисячі. Так.
Я собі так і уявляв.
Вставте пленку. Усміхнись. Так. Що воно не проявляє? Якась странна картина у вас. Ё-моё. Комната недостатньо темна. Так, достаточно. Проявіть плівку. Ніфіга тут. На чому ти тут висиш? Так кажи, чорт малий, це ти? Бу, яка гадость. Поняв? Угу. Не поняв, а де малий? Так, слышь ти, гамно мале. Пішли зі мною. Фоткаться будем.
А там сидить моя жіночка, і вона через трубочку, ну там вже через трубку вона.
Сідай тут. А, тут не можна її. Понятно. Угу. Угу. О, блін, я не хотів це фоткать. Ай, блін. Дві минути йде запис. Може, це я типа це маю сфоткати? А ну.
Плюс два варіанти на цій сцені. Вокал Володимир Жогло, гітара Сергій Полухан, музика Варіанти.
Зламано.
Чув ці слова від жінки.
Угу. Понімаю, це або я тупий дуже для цієї голови.
Я не знаю.
А я їсти хотів, аж слина витікала, їсти
Кінопроектор.
а ти не давала, і на все, що хотів.
А може, це отак надо, типа?
Не чіпай, не чіпай, не чіпай, бо свята, хоч ти собі
В смысле? Слышь ти, обрига. Хоч би прибрати за собою міг. Що тут помінялось?
Не чіпай,
Нічого не помінялося.
Не кажи, що
Тільки не кажи, гандон малолітній, що це я винуватий.
А то взяв
Так. Пока. Може, це я типа тут проявити маю, да? Типа так? Ну це ж так має работати, я так понимаю.
Пішла в нашій творчості таку як перше виконується пісню діалог.
А так, будеш їсти.
Художник
Ой, я щось зробив не то, да? Мать його. Я не винуватий. Офигеть. Конечно, я це дерну. Що случилося? Капець, тут красиво.
І починається наш діалог.
Зберіть квітку реагент.
На корпоративі я
Угу. Мені треба знову цю термоядерну квітку, яка мене в попередній серії вкусанула.
як я ночувати піду.
Во вона, гадёныш! Чик! Скажи чіз. Ой, чо ти здохла? Виглядає мертвим, можливо, є спосіб відновити його. Звісно, є. Сфоткатися. Тепер я поняв, чого дівчата в інстаграм все фоткають. Вони хочуть все просто оживити. Лаба, вставляємо це сюди. Їж. А я вийду подивлюсь на це. В смысле замкнуто? Я хочу на це дивитися. Офигеть. Привет. Ню, ти де? Вау, вот ти де, мій хайосій. Ти такий хайосій. Урр. Не те, що це гамно. Пішли, мій хайосій. Мій хайосій, ти який хайосій! Господи, я зараз помру від щастя. Іди, гуляй. Так, це зелена куля, типа моя тепер, да? Ой, як Танос, я як Танос зараз буду чисто, да? Якщо що, пробачте, що в мене трохи гра підлагу. Якого ти тут розсівся тепер? Я не поняв. Куда його? Воно що, прям так літать буде? Капець. Добавити реагент. Буль-буль.
Капець, воно страшне. Так. Опа! Я механік. Ньют, що ти тут робиш? Кільця мають крутитися, кільця мають крутитися. Ньют, то ти йдеш, може, отсюда, ні? Я тут, я тут, типа, може, щось роблю, ні? Зелене плюс червоне дорівнює сумка. Яка сумка? Так. Червоне. О, воно голубе. Малий, це якраз для тебе. Малий, це тобі якраз підійде. Ти теж будеш зараз е, голубим. Хоп. Сумка. Що, містер Пропер, кушать будеш? Фіга тебе так роздуло. Це що було? Ти бабахнув тільки що? Фіга тут страшний. Э, в смысле, я хочу ще раз. Сиди тут. Ну, або можеш полежати, мені без разницы. Так, це я помню. Отут надо. Стоп. Блін! Малий, можеш е... отут посидіти. Ньют, приглядай за ним. Та мені насрать на тебе, малий. Я тебе що, быстро типу маю перенести? Ну ти ж капець великий. Крутись, крутись. Який великий. Во. Та я геній. Малий, ти вже здувся, да? О, ніфіга собі тут новий рік настав. Ти де? Не поняв, чорти. Чортеня мале! Найди цвіток, квітку реагент. Де вона? Во вона! Ні, от я тебе зараз гукну. А, ні, це не вона. Во вона! Интересно, а тут можна впасти? Жалко. Ньют, сюда! Давай, я за тебе! Так, Ньют, успокойся, Ньют, успокойся. Успокойся! Успокойся, ти того не вартий. Тихо, успокойся. Господи, який ти злий. Успокойся. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ладно, ладно, я не буду під тебе лізти поки що.
А що це робить? Я чуть Ньюта не кікнув. Ще раз, надо малого підстрелить. Хедшот! Ньют, не трогай його, не трогай. От тепер я, гад малолітній, буду тут встановлювати свої правила, поняв? Ви що за... <laughs> Запалюй! Ньют прийшов по... Все? Довольний? Ніфіга собі. Так, ти задовбав уже поливати все. Ніфіга. Зато тепер можна його в цирк свободно того малого віддавати. Не от сюди, кс-кс. Ти де? Ой, яке воно красиве. Фіолетова кулька. Ой, двері відкриті. Блін, ну я тільки що замітив, настільки цей замок великий. Тут затемнення. Ой. Привіт, малий! Одного біда. Ау. Э, О, тунела. Да? Да. О, тунела. О, бутилочки, да? Зіткнення світів. Жах. Це допитливість під замком. За дверима в туман Каркози. Що, блін? Який нафіг Каркози? Це взагалі християнське ім'я. Ой. Щось на дощ намічається. Тільки щось небо червоне. Листочки літають. Зато сніжком можна погратися. Малий, ти тут? Стоп, а де ота фіоль? Що сталося? Ну, непонятно, тебе малий тільки що відганцелив, ти такий слабак. Привіт, ти хто? Доктор. Ой-ой, ой-ой. До свидания. Що там, мені кажеться, надо хату закрити? Ти так і дивитимешся на мене? Вон от мене.
Щось мені не дуже... Чого то мені це не дуже нравиться? Замкнено. Понятно. Дитя плаче. Опа, куля. Привет. Не понял. Не понял. Нют! Малий, отпусти його. Угу. Нам надо фіолетовий з чимось змішати. Давайте фіолетовий. Давайте фіолетовий з синім. Як я пам'ятаю, у нас має вийти щось жовте. Йо, жовте прям получилось. Малий! Е! Алло! Кушать подано! Нагодуйте малиш... малюка останнім зіллям. Малюк. От, диви, тут твій сатанинський знак показано геть. Десь це прям для тебе. Капець, в тебе жопа загорілась. Капець, ти гориш. Не, серйозно, ти палаєш прям. Ой-ой. Можна тобою? Капець. Гіроскан. Ой-ой-ой-ой. Друзі, а напишіть в коментарях, як можна цього малюка назвати. Як його можна назвати? Як тебе звати ми будемо? Тільки вам знати. Лежи тут. Фіга я сильний. Ну, пусти. Чого ти такий недовольний? Ой, ти знову ці свої сатанинські ігри будеш гратися, да? Замкни. Знову ти цю свою сатанинську фігню включити прийшов, да? Ні, куди лучше йде, там якась фігня робить. Візьміть фотку на кухню. А, да, тут там кухня була. А де кухня, я вже забув.
Во кухня. Господи, що тут все так перекосило? Ньют, не плачь, все хорошо. Ньют наляканий. Ньют, будь мужиком, давай я тобі це засуну. В принципі, тобі підійшло. Ау. Ладно. Де малюк? Ой-ой. Ой-ой-ой. Так, успокойся. Ти прям рота відкриваєш, да? Спать. Так, а що це в тебе в руках таке? Качка якась? Блін, на нього прям качка удачно впала.
Ти злазити збираєшся? Поки ти не успокоїшся, я нікуди не злізу.
Плюшевий малюк. Прикольний. Так, це надо включить по-любому. Так, тут по-любому нам надо ньют. А чё я стрибну тоже? Ньют! Да. Хочеш, щоб щось вийшло добре? Гукни когось, щоб він тобі поміг.
Я твоєї такий не один.
Ньют, іди сюди. Іди сюди, ти де? Кис-кис. Іди сюди. А що з тобою зробив? Вирівняйте кільця. Як я їх вирівняю на бога, алло? Ти що, по-вашому, всесильний? А, їх надо, типа, почергово, правильно їх надо, типа, активировать, да? Далі це? Я понял. Э. Фіга ти джин. Так, малий, не роби про того, про що ти потім будеш шкодувати. Отримайте сердечник. Це, типу, натяк на мій серцевий напад, він скоро буде. Можете не боятися. Так.
Малинове варення дев'яносто шостого року за тридцять.
Алло. О, кулька. Можна я це заберу? Куда? Мама. Мама, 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 мама. Я застряг! Я за... Я застряг.
На балконі.
Яке нафіг убежище? Я понял, мені туди точно не можна. Я понял, на що. Іди. Типа так можна? О, ніфіга собі. Ньют, капець ти сильний. Ти не така вже безполезна жаба, як я про тебе думав. Що таке? Що таке, мій хороший? Ти боїшся того? Не бійся, все буде хорошо. Мій хороший. Пішли? Ой, вибач, що я тебе штовхнув случайно. Не, вот главное не... Спасибо за поддержку. Піднятися. Нічого, що я спускаюся наоборот. Ну, вали сюда за мной. Пожалуйста. Пожалуйста. Капець тут малий розійшовся. Замкнув. В сенсі? Не поняв. Малий, ти що, типа ліфтом може навчився користуватися? Що це? Небезпечно. Найдіть недос... Недос... А, недостатні фрагменти в саду. Фрагменти, яких немає. О, доктор, привіт. Вот раз. Там ще бла-бла-бла-бла. Я запутався. Була ще друга частина. Зараз ми її знайдемо. Так, нема. Сорок часа я потратив, аби знайти оце. Корпус сердечника. Послухайте, скоро я тут сердечник отримаю. Ну, тобі допомогти? Ні. Оба.
Дайте Ньюту. Я не побачив за супергерой. Супергерой. Е, Ньют, ти що? Ти де? Алло? Поставте сердечник. Ньют, ти що? Ньют без сили. Я закінчу за тебе наше діло, Ньют. Є? А, там доріжка є. Господи, цей малий не дасть нам покою, ні? Ньют, тримай, главне. Все, сердечник поставлений. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ньют, ти притворяйся. Що? Ньют пропав. Та він притворяється, він живий. Не відкривати. Закрийте двері дуже міцно. Ні, ну Ньют, ти був справжнім другом для мене. Ти був героєм. Тому, Ньют, я тебе скину прямо у цю жовту жижу. Чот не дуже получилося впасти тобі. Я отримав ачівку. Укріпіть сердечник. Послухайте, в мене вже сердечник стався. А, я поняв. Це все була змова. Це все була сектантська змова проти нас.
І гігантське око. Е, ти, мабуть, трохи перепутав, малюк, ти не Ісус. Господи, вас ще п'ять. Ай. Це боляче вообще-то так падать. Привіт. Це твоє око, да? Ой. Ні.
Why did you bring him here?
Чому ви привели його сюди? Не знаю, по приколу, нічого було робити просто дома.
Not this time.
Не в цей раз. Чоп.
Взуття на кожен день. Пасов туфлі до церкви.
Все, ми історію закінчили.
Ая. Не має сталого відповідника. Може вживатися як погодження. Ая.
Дякуємо за гру. Це ще не кінець. Нові секрети, нові глави, наряди і не тільки.
Питання щодо
Щоб залишатися в курсі, підпишіться на Twitter, Discord, TikTok, компанії Team Terrible. Все понятно.
на сцену з монологом. Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!
Ну, отак от і закінчилася історія. Ні, не хочу, ви що?
Добрий вечір, пані!
Ну що ж, отак от закінчилася історія малюка в жовтому. Якщо ви хочете побачити, як я проходив інші глави, адже я тут не все зібрав поки що, то пишіть мені про це у коментарях, я обов'язково це прочитаю і врахую вашу думку щодо цієї гри. Ну, а будемо поки що прощатися. Вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам здоров'я, міцного, щастя і завжди, щоб вам щастило в житті. І удачі вам у всіх починаннях. З вами був Данило. Ви були на каналі INDIVOR. До побачення! З новим вас дві тисячі двадцять п'ятим, сподіваємося, переможним роком. Бувайте!